Біля Свято-Успенського кафедрального собору знову труни, накриті синьо-жовтим стягом. Полтава вкотре прощається із загиблими на війні героями. Відспівували сьогодні п'ятдесятип'ятирічного майстра-сержанта Олександра Артеменка. Бойові завдання на передовій він виконував на посаді командира відділення самохідної артилерійської батареї. шістнадцятого серпня цього року його серце не витримало. Чоловік помер у лікарні села Червона Хвиля, що на Харківщині. Побратими Олександра згадують про нього з посмішкою, адже кажуть, командир вмів знаходити позитив навіть у найгірших ситуаціях.
Людина не хотіла йти служби, попри всі свої хвороби, травми. Він не хотів йти служби, він все життя служив в різних структурах, і він був як в своїй тарілці. Це був мій командир взводу. Ми служили на Харківському напрямку разом, біля Куп'янська були останній час, Дворічна. Позитивний був чоловік відносно в будь-якій ситуації, в будь-якій, чи обстріли, чи не обстріли, завжди було ха-ха. Там така атмосфера в людей, зовсім інакше, як тут. Це людина, яка дійсно віддавала свій борг країні, він це так називав.
Сан Санич Артеменко з перших днів фактично захищав Україну на землях Харківщини. Він був командиром підрозділу аеророзвідки. За свою роботу він дуже багато цілей нам знайшов, які наша артилерія знищила. Це і танки, і бронемашини, і вантажівки з боєприпасами, і багато особового складу друзів, які прийшли на нашу землю з миром. Він був дуже веселий. Оптиміст був шалений, неймовірний, завжди усміхнений, завжди на позитиві, як важко не було.
Прощалися сьогодні із сорокавосьмирічним солдатом Русланом Казаковим. Він був водієм відділення керованого мінування групи інженерного забезпечення. Служив боєць у Покровському та Краматорському районах Донеччини, а також у Сватівському районі Луганської області. Під час роботи на одній із бойових позицій воїн отримав вогнепальне поранення.
При виконанні бойового завдання в районі завдань за призначенням отримав вогнепальне поранення. В результаті отриманих поранень помер двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року в Полтавській обласній лікарні імені Скліфосовського.
Поховали обох захисників на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави.